Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які новини спішать уже на ваш поріг. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть оракул Ленорман. Які новини спішать на ваш поріг? Доленосні новини. Доленосні новини, які вам по долі. Буде важливий документ у вас, можливо, офіційний з казенного дому, на який ви дуже так чекали, чекаєте. Бо це буде новина, повідомлення, смс, дзвінок про ваші стосунки. І в тому, у тій новині буде признання кохання. Які новини вже спішать на ваш поріг. Так, в ньому буде розказуватися ті новини, ті смс, які ви знаєте, про людину, яка вам заважала в стосунках, яка закривала дороги вам в стосунках, заважала, перекривала вам особисте життя, закривала вам дороги до зустрічі. Ця новина буде для вас доленосна. Ця гадина, ця суперниця, про суперницю, про гадину, про людину, яка заважала вам, вона може бути кровниця від родини партнера.
Новина про третій фактор, який заважали у ваших стосунках. Так, це все вона йде з вашого життя, з ваших стосунків. Найбільше ви її викосите, і вона більше вам не буде заважати. Комусь треба зробити чистку, або хтось вже робив чистку. І всі хмари, які були згущені, перепони, бар'єри, закриття, перекриття, які були у вас у ваших стосунках, вони відійдуть від вас, покинуть. Які новини ще спішать на ваш поріг? Новини про успіх, благополуччя, процвітання, про виздоровлення. Новини, які принесуть вам радість, надію на краще майбутнє, на успіх у вашій роботі, у вашому бізнесі, у вашому ділі. І ви знаєте, що і ви е, дізнаєтесь новину, що всі недруги, які вам вставляли палки в колеса у вашому житті, з усіх сфер життя, і з роботи, і з фінансового, які перекривали фінансовий канал, і стосунків, з вашої долі, з вашого життя, ви отримаєте перемогу над ними. І тим самим відкриєте собі дороги до успіху, благополуччя, процвітання, а вони вас назавжди залишать, а за те, що вони всяку гадость створили проти вас, на них піде обратка, відповідь. А вас чекає, а комусь буде пропозиція руки і серця, успішне офіційне одруження. Так. Того, що ви чекали, того, що до чого ви так ішли, збудуться всі ваші мрії. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін.